Попри вето на закон про допомогу українським біженцям, президент Кароль Навроцький розраховував отримати максимально позитивний результат: підняти власний рейтинг, створити проблему уряду Дональда Туска і висунути додаткові умови у відносинах з Києвом. Замість цього він отримав негатив за всіма трьома пунктами. Поговоримо про це докладніше, а поки підпишіться на цей канал і поставте вподобайку, обов'язково залиште коментар під відео. Тут йдеться про те, що стосується кожного українця. В Україні рішення польського президента оцінили як недружній крок в момент, коли вирішується питання миру для нашої держави і участі Європи в системі безпекових гарантій. Від імені уряду Польщі вето Кароля Навроцького різко засудила міністерка у справах сім'ї Агнєшка Дземянович-Бонк. Вона нагадала, вісімсот плюс – це гроші для дітей і на дітей, а за втрату роботи не можна карати, особливо невинних дітей. Це елементарна людяність, сором, що й не вистачило президенту. Але найбільшою несподіванкою для оточення президента стала шквальна критика суспільства. Демократичну, проєвропейську і проукраїнську частину польського суспільства обурила сама ідея заробляти політичні бали на скасуванні допомоги українським дітям, які стали жертвами російської війни. Проти рішення президента виступили десятки відомих польських жінок. Серед них колишні перші леді Йоланта Кваснєвська та Анна Коморовська. В своєму зверненні вони написали:
Ми, польські жінки, матері, дружини, доньки, сестри і бабусі, говоримо прямо. Ніхто від нашого імені не має права ставити умови жінкам, які тікають від війни. Ми не згодні, щоб біль і страждання людей, які потребують нашої підтримки, перетворювалися на паливо для суперечок. Ми не дозволимо зруйнувати довіру, на якій базується спільнота. Це право держави і наша совість. Саме мости, а не стіни, роблять сусідів союзниками. Передбачуване і справедливе право та мова поваги зміцнюють безпеку Польщі більше, ніж популістські крики з трибуни.
До критики президента приєдналася і монахиня сестра Малгожата Хмілєвська, добре знана в Польщі своєю жертовністю в допомозі бідним, немічним і важкохворим. Своє обурення висловили й десятки журналістів. В статтях та коментарях вони нагадали Каролю Навроцькому, наскільки великий внесок зробили українські біженці, особливо жінки, в розвиток польської економіки і наповнення державного бюджету. В цих голосах я відчув настрій дві тисячі двадцять другого року, коли переважна більшість поляків проявила надзвичайну солідарність з Україною та українськими біженцями, чим здивувала всю Європу і весь світ. Це Польща великих традицій, країна, що пережила спротив комунізму і дала світу солідарність, профспілковий і визвольний рух, який став вершиною боротьби за свободу, демократію і незалежність в нашій частині Європи. Це Польща, яка для України є стратегічним партнером і відданим союзником і у війні з російською агресією, і на шляху до Європейського Союзу та НАТО. І саме цій Польщі українці безмежно вдячні за солідарність, за підтримку, за простягнуту руку в найтяжчий момент. Дякую за вашу підтримку. Дякую за підписку, коментарі, вподобайки. Залишаємося на зв'язку. До зустрічі!